Сідаєш вранці з кавою, дивишся у дзеркало і бачиш втому під очима. Голова болить уже третій день поспіль. І ось тут зупиняєш себе на секунду. А що, якщо це тіло намагається щось сказати? Роздратування накопичується на роботі вже місяці, але думаєш, та потерплю ще трохи. Шия затерпла від напруги, спина ниє від сидіння за комп'ютером по 12 годин. Тіло посилає сигнали, а ти їх заглушуєш знеболювальними і кавою. Ніби тіло – це щось окреме від тебе, а не частина єдиного організму. Цікаво, що коли починаєш прислухатися до сигналів тіла, виявляється, що воно розповідає історію про твоє життя. Головний біль, можливо, це після розмови з токсичною колегою. Проблеми зі шлунком, можливо, це перед важливими зустрічами. Безсоння після напружених днів, можливо, це тоді, коли змушуєш себе робити те, що душа відкидає. Тіло хворіє не просто так. Воно показує, де в житті щось не так відбувається, де ти ігноруєш власні потреби заради чужих очікувань, де живеш не своїм життям, а тим, яке правильно виглядає зовні. Якщо взяти ту саму ситуацію, але подивитися на неї з іншого боку, то, можливо, симптоми – це не проблема, яку треба усунути, а мудрість, яку просто треба розшифрувати для себе. Я зараз не про те, щоб розкинути карти Таро чи звернутися до екстрасенса, бо їхня інтерпретація не допоможе. Кожна людина вже має усі розшифровки всередині себе, які за допомогою правильних питань фахівця дійсно може зрозуміти. Знайти у собі місця, де завжди говорить так, хоча всередині кричить ні, де тримає емоції в собі, бо ж не варто показувати слабкість, де робить вигляд, що все добре, коли насправді розсипається.
І виходить якась дивна картина. Кожен симптом вказує на конкретну сферу життя, де живеш неавтентично. Головний біль від думок, які крутяться по колу без результату, біль у спині від тягаря чужих проблем, які взяв на себе, втома від життя чужими цінностями замість власних. Тіло мудріше за розум. Воно відчуває неправду раніше, ніж свідомість її усвідомлює. Воно реагує на дисбаланс швидше, ніж встигаєш його проаналізувати. Дуже цікаво, коли починаєш жити більш автентично, змінювати те, що справді потребує зміни, тіло починає відповідати не миттєво, не магічно, але поступово і закономірно. Знаходиш роботу, яка відповідає твоїм цінностям, зникає хронічна хвороба. Встановлюєш здорові межі у стосунках, проходить головний біль від постійного напруження. Проявляєш емоції замість їх стримування і придушення, нормалізується сон і травлення. Це не означає, що треба відмовитися від медицини чи ігнорувати серйозні захворювання. Це означає розуміти тіло як союзника, а не ворога. Як систему мудрості, а не джерело проблем. Симптом стає вчителем. Хвороба – можливістю переосмислити спосіб життя, а тіло – найточнішим компасом для визначення того, що справді важливо. Працюючи як трансформаційний коуч ICF, зустрічаю це знову і знову. Люди приходять з одними запитаннями, а під час роботи виявляється, що тіло давно намагалося їм щось сказати. ICF-коучинг дозволяє досліджувати ці зв'язки у безпечному просторі з дотриманням строгих етичних стандартів і конфіденційності. Можна роками боротися з симптомами, а можна почути, що тіло намагається сказати, і змінити те, що дійсно потребує змін. У кожного завжди є свій вибір.